Отже, встановлено обладнання для майбутньої сонячної електростанції, поки що без панелей, бо погода не дуже, для того, щоб панелі на даху встановлювати. Але в цілому інвертор і акумулятор вже готовий, поки що будуть працювати як джерело безперервного живлення. Тут у нас акумуляторна батарея Delong 51100, це 5,1 кВт годин, та інвертор LuxPower. Це у нас 5 кВт модель. Додатково встановлений щиточок з реле напруги, захист по акумулятору, автомат на інвертор, автомат з інвертору. Зразу розраховували на те, що можливо буде збільшуватись потужність до 10 кВт, тому додали тут, якби для зручності подальшого перемонтажу буде зручніше. У щиточку додано перемикач байпасу механічний для того, щоб було зручно монтувати панелі, не відключаючи людей від живлення. Також була розділена групи споживачів на аварійні та неаварійні, духовку і